Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Лідерство якого ніяк не вдається вгамувати. AppsFlyer беззаперечний лідер другої ліги. 21 заліковий бал після 7 проведених поєдинків. Кутовий для AppsFlyer. Коровіков. Грає голкіпер Сорок. А можливо, зараз контратака вийде. Андрейчев запускає на Коржа. А м'яч у Турченка Віталій. Віталій Турченко. Удар. Гевако. Перехоплює Лещенко. Кеп AppsFlyer. Коровіков. Старченко. Мойсеєв. Грає. Турченко. Андрейчев момент. Гевак вийшов. Коровіков. Віктор в ближній кут. Головою знімає після передачі 94-го номера Андрейчев. 3 в 2 у Сорок. Удар від Гергеля. Ігор Гергель запускає центром. Проходить пас. Міхієнков 1-0. Сороки. Костянтин Міхієнков відкрив рахунок. AppsFlyer узяв. Після тайм-ауту. 15-та хвилина. Сороки. Рахунок у матчі з AppsFlyer відкрили. Зараз Мойсеєв і 1-1 стає рахунок. Старт хвилини 16-ї. У ролі наздоганяючого номінальні гості Мойсеєв торкається. Коровіков пробиває. Молитись в когось такий м'ячик поціл. Кутовий. Коровіков. Б'є і грає стійка. Спроба Мацьовитого. Мацьовитий.
If you go to war, then I'm going with you.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Випад 3 в 1 у AppsFlyer. Мойсеєв забув м'яча, помчав далі. Корж. Андрейчев. Андрейчев і Гевак, друзі. Так, Денис Старченко встановлював паритет. Вкидання від Гевака наліво. Мойсеєв. Мчить підтримка. Мойсеєв. Коровіков. Вже в порожні, друзі. Рахунок 3-1. AppsFlyer. Коровіков дубль. Розвернувся обличчям до чужих воріт Старченко. Пішов обігрувати. Проходив Коржа, але там ще партнер і запускає м'яча в контрвипад. Корж його завершив. Андрейчев віддав. Корж 2-3. Але Корж на газоні. Автор забитого голу в складі. Друзі, гра після тайм-ауту. 11 хвилина по перерві триває. Сороки вибігли. Підкат. Падає і тримається за ногу Андрій. Міхієнков. Турченко. Міхієнков. Турченко забиває Сороки Тім. Віталій Турченко, 14 хвилина по перерві. 3-3. Разльок. Корж. Корж прокинув. Корж бере також Старченка на себе. Денис Старченко нав'язав боротьбу. Успішно. Четвертий номер AppsFlyer, 16 хвилина другого тайму. Відповідає AppsFlyer. З лівої Віктор Коров'яков. Він знову заб'є. 4-3. Віктор Коров'яков. Його тре.
З Старченком. Старченко в ближній кут, голкіпер. Потапенко. Втрата від Гергеля. Коровіков. Підкат. Уникнув підкату. Але є фол з боку Гергеля. Жовта. П'ятірці Сорок. І четвертий командний фол. Та Віктор. Вони прикриватимуть м'яча. Сюди втрьох прийшли сороки. І хтось із них записує до пасиву командного фол. Шостий дабл пенальті ще виконуватиме AppsFlyer. І з 10-метрової позначки Денис Старченко не переграє голкіпера. Потапенко. Класно врятував зараз Віталій Потапенко.